Президент Франції Еммануель Макрон веде переговори з представниками країн ЄС, щоб сформувати та направити спільну коаліцію військових інструкторів до України.
Президент Макрон может объявить об отправке французских инструкторов на Украину в ближайшую неделю, сообщает агентство Reuters. Париж якобы может себе позволить предпринимать подобные шаги, потому что у Парижа есть силы ядерного сдерживания.
Інструкторів у таких військових спеціальностях, як розмінування та ремонт озброєння, спочатку буде обмежена кількість. Потім група інструкторів розшириться до сотень, а можливо й до тисяч. Країни Балтії вже говорять про готовність направити своїх фахівців до України. За інформацією видання Bloomberg, деякі країни НАТО без розголосу надсилають своїх радників та спеціалістів, щоб допомогти українським збройним силам у поводженні з західною зброєю. Але поява більш організованих груп військового персоналу для допомоги Україні стане помітним кроком із боку союзників. Тому Україна очікує, що такий розвиток подій відкриє нову сторінку в цій війні.
Давайте скажемо чесно, наскільки це вплине на Сполучені Штати, перш за все, і країни, які орієнтуються на них. Бо, окрім Франції, є ще Балтійські країни, Центральноєвропейські, Північної Європи, значна частина з яких є не менш рішучими, а подекуди більш рішучими, і, власне, вони вже давно заявили, що вони розглядають таку можливість. І Франція зараз є таким собі лідером європейського простору в задаванні цих трендів і, відповідно, створенні умов тиску на Сполучені Штати. Так само, як довгий час фасадну роль в цьому виконувала Британія. На зараз ми трішки менше чуємо про Британію, але розуміємо, що і вони не збавляють своїх обертів в підтримці України. От Швеція також набирає лідерство, і багато різних кроків Швеції останніх місяців є тому дуже яскравим підтвердженням. Так от, наскільки ж це вплине на Сполучені Штати? Вплине і спонукає їх до більшої рішучості, до більшої підтримки України в якісному, не стільки в кількісному розрізі, бо в кількісному Сполучені Штати і так займають лідерські позиції. В якісному мається на увазі і з точки зору дозволу на удари по території Росії, і з точки зору певної якості озброєння, яка надається, можливостей військових, які для України відкривається зброя. Але я скептичний, що ми побачимо інструкторів від Сполучених Штатів. Ба більше, я не певен, що існує наразі якась критична потреба в Україні в таких інструкторах. Щоби що? Що це зробить? І надсилання інструкторів – це політичний сигнал, перш за все, того, що Франція не боїться Російської Федерації, і що у випадку, якщо Російська Федерація вдарить по місцях дислокації французьких офіцерів, інструкторів, то Франція готова на відповідні рішучі кроки, що Франція або сприйме це як даність, власне, те, що так, вони на цей ризик ідуть, і на полях українсько-російської битви можуть загинути французькі солдати. Або, власне, вони виставлять Росії якісь вимоги і якісь ультиматуми стосовно того, що щоб Російська Федерація не била по них. Якщо вони вдарять, то Франція зробить щось більше в підтримці України, наприклад. Чи готові Сполучені Штати зараз перехоплювати ескалаційну ініціативу і нав'язувати її Росії, як це робить Франція? Ні, не готові. І тут і відповідь з приводу інструкторів. Надсилання інструкторів – це ескалаційний крок перехоплення ініціативи. А Сполучені Штати на нього не готові. Тому надсилання сюди інструкторів, а потім як з кришталевою вазою навколо них ходити, носитися чи що робити, щоб, не дай Боже, а в випадку, якщо Росія когось з них зачепить ракетами, то що, Сполучені Штати після цього просто їх виведуть? Чи це створить політичну кризу в Штатах? Чи вони, можливо, зроблять щось таке Росії болюче, чого вони не готові зробити і прямо це декларують? Тому я би не сподівався на такий крок і, власне, вважаю, що він сам по собі не має сенсу, якщо держава не готова рухатися далі. А якщо вона готова рухатися далі, то тоді питання з надсиланням інструкторів в Україну не постає, бо це лише не самодостатній крок, це лише елемент, це лише крок, пролог до більшого.
Гаразд. Якщо ми говоримо про рішучість, ви зачепили тему того, що зараз багато дискутується питання з приводу надсилання, не надсилання, перепрошую, а надання права Україні бити західною. Ну, найперше, як ви відразу сказали, давайте будемо чесними, американською зброєю по території Російської Федерації. Це надзвичайно важливо для нас з огляду на те, що відбувається зараз довкола українських кордонів. То ось чи такий фактор з боку Франції, бо ми бачимо, що Еммануель Макрон, він далі грає першу скрипку. Ось нещодавно на спільній прес-конференції з Олафом Шольцем він приніс карту, пояснюючи, чому важливо надати ось це право бити по території Росії західною зброєю. Ми знаємо, що вже серед переліку тих країн, які кажуть, що так, ми тільки за, це і Польща, і Швеція, Нідерланди, можливо, ще забула в цьому переліку, ну там вже 4 країни щонайменше є. То як ви гадаєте, прошу, ось, власне, то як ви гадаєте, що ще має бути, які мають бути фактори впливу на Сполучені Штати Америки, аби вони врешті зважились і сказали так?
Балтійські країни. Має бути підтримка більшості всередині західної коаліції. Тоді Штатам не залишається іншого кроку, як стати на чолі цієї колони, яка вже рухається без них. Бо якщо вона буде рухатися без них, то лідерство Сполучених Штатів, воно втрачається. Їм потрібно його перепідтверджувати. Тому або Штати ведуть за собою, або якщо процеси вже визріли, то Штатам приходиться з ними рахуватися, вони можуть їх уповільнювати, вони можуть їх зменшувати, будучи від'ємним коефіцієнтом рішучості, але вони не можуть їх зупинити. І в будь-який момент їм приходиться все одно до них доєднуватися. Власне, це зараз відбувається. Європа тисне на Штати. Чому так відбувається? Тому що, по-перше, Штати діють в логіці стримування.
по відношенню до Росії і до Китаю. І, власне, вона надиктовує абсолютно інший підхід, іншу логіку поведінки з точки зору підтримки України. Стримувати Росію, відповідно, це ескалаційні ризики прораховувати, відповідно, це не провокувати силою, не йти на кроки, які можуть бути виставлені як провокація до дії Росії, це відповідальність за ядерну безпеку, за все інше. Це нерішуча, вкрай обережна позиція. І вона доктринально обґрунтована, власне, її бачили в Афганістані, її бачили в інших точках, зараз з приводу хуситів проявляється. І країни змінюються, географії змінюються, війни абсолютно різні. Але світоглядний підхід ідеологічний, він залишається той самий. І от півроку, які Штати випали через парламентську кризу в себе, вони фактично для них стали таким часом відставання. Росія за цей час скористалася цим вікном, щоб ще більше переконатися в власній ілюзії, що їм може вдатися додавити ситуацію воєнним чином цьогоріч. Ну, тут вибори в Сполучених Штатах, Європі проблеми, європейські вибори, праві сили посилюються, і, відповідно, півроку без зброї від Сполучених Штатів Росія і так готувалася до цього вікна можливостей, а тут вже і прям таке враження, що їм ледь не запрошення для цього надали. І вони стали нахабнішими, вони стали куди більш рішучими в своїх агресивних діях, як в театрі російсько-української війни, так і ширше, по іншим точкам в просторі і часі, мається на увазі, і в Європі, і поза Європою, в інших конфліктах, гібридними методами. А Європу ці півроку змусили стати рішучішими і взяти відповідальність за забезпечення континентальної європейської безпеки. Це дало простір для Франції розгорнутися, для Британії посилитися, для північних країн взяти на себе частину цього лідерства. Зрештою, Європа прокинулася. І от Штати повертаються через півроку, а на табло результат: Росія стала більш нарваною, знахабнілою, Європа стала більш рішучою, а Штати беззастережно відстали на півроку. І от зараз Європа змушує Штати надолужувати цей процес. З одного боку, розгрібаючи тепер проблеми, які створилися у вигляді Росії, посиленої за ці півроку, а з іншого боку, дотягуючись тепер до середнього по палаті в західній коаліції по підтримці України. Макрон робить кроки на цьому напрямку, інші, і Штати, власне, будуть вимушені так чи інакше прийняти цю позицію і таки лібералізувати удар зброєю. Те, що пишуть західні медіа, це те, що вже в Білому домі серйозно знаходяться на фінішній прямій такого рішення. Так, це з високою вирогідністю не буде абсолютний дозвіл. Це будуть окремі види озброєння, окрема смуга території, окремі об'єкти, отуди бити, сюди не бити, бити тільки у відповідь, а не першими, і багато інших може бути модальностей, тобто на півмір Але, тим не менш, це буде крок вперед. Ну, давайте так, два кроки вперед, а з одним кроком назад. І це відбувається не стільки через внутрішні процеси в Штатах, а скільки під тиском Європи. І найближчі місяці процес буде тривати рівно таким самим чином. Ба більше, не факт, що навіть до виборів в Сполучених Штатах ми побачимо якусь разючий відмінний підхід. Хоча, за інформацією, зокрема, моїх інсайдерів, то в Сполучених Штатах вже почався процес розробки альтернативної доктрини по підтримці України і відходу від стратегії стримування, прощупування, що може прийти їй на заміну. Альтернативи ще, наскільки мені відомо, немає, але вже аналітичні центри американські працюють над тим, якою вона може бути.